Слава Україні! Триває 257-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби противник завдав 4 ракетних та 12 авіаційних ударів. Здійснив понад 14 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Уди, Висока Яруга, Стрілеча, Огірцеве, Гатище, Стариця, Вовчанськ, Дворічанське, Чугунівка та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів в районах населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Новоселівське, Стельмахівка, М'ясожарівка, Андріївка, Невське, Серебрянка, Верхньокам'янське та Спірне. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 9 ударів. Під ураження потрапили 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також 3 позиції засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили ворожий літак Су-25. Воїни українських ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили 4 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили і ОВТ та склад боєприпасів окупантів. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!